Вітаю вас! двадцять три роки назад, шістнадцятого вересня, розпочав свою діяльність перший недержавний телеканал «Наш Ті Ві чотири». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей день у Тернополі був рекордно теплим, і температура повітря сягнула двадцяти дев'яти градусів. А чи поб'є цей рекорд цьогорічне шістнадцяте вересня, дізнайтеся з нашої погоди.
Доброго дня! За прогнозами синоптиків, шістнадцятого вересня на Тернопільщину чекає мінлива хмарність, без опадів, вітер слабкий до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від семи до дванадцяти градусів тепла, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири гра-, тепла.
Мінлива хмарність буде шістнадцятого вересня в Тр... і в Тернополі, також без опадів. Вітер слабкий до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від восьми до десяти градусів тепла, вдень двадцять двадцять два тепла. Передаю всім привіт, хто мене знає.
Наші прадіди, щоб придбати благополуччя на осінь, шістнадцятого вересня прибирали увесь мотлох у своїх будинках. Навести лад у будинку ніколи не зайве, та й у своєму житті також. Тому насолоджуйтеся цими теплими, благополучними осінніми днями. Щастя вам!